Основні питання, які наразі обговорюються у Верховній Раді – останні новини зі Слов'янська та Одеси, проведення всеукраїнського референдуму та нова редакція Конституції, як захистити вітчизну і яким чином вивести Україну з кризи. Про все це доповів під час прес-конференції у Чернівцях заступник голови Верховної Ради України Руслан Кошулинський. 2 травня на Донеччині розпочалася антитерористична операція, для реалізації якої були залучені сили з усіх силових підрозділів країни. Наразі там тривають військові дії, мета яких – очистити Слов'янськ від терористів, але рішучі дії проти сепаратистів планують почати в неділю 4 травня. Про це повідомив Руслан Кошулинський.
На день, який дасть змогу повністю очистити Слов'янськ, а Слов'янськ зараз виступає практично епіцентром, і після цього воно вже піде на спад.
В той час, як всі силові структури країни перебувають на антитерористичній операції на Донеччині, в Одесі спалахнув далеко не мирний мітинг. У результаті сутичок загинули люди. За останніми даними, їх уже більше 40. У той же час в Одесі звільняють і начальника міліції.
4 зі сторони проукраїнських мітингувальників. Наш член партії отримав поранення в бедро. Звільнений начальник обласного управління міліції з обійманої посади.
Проведення референдуму заступник Верховної Ради України вважає недоцільним. Там обговорюватимуть два основні питання – розширення повноважень місцевого самоврядування та введення російської мови як другої державної. Він каже, це неможливо технічно, оскільки, аби переробити виборчі бюлетені, потрібно 16 мільйонів гривень.
Вважаю, що недоцільно проводити будь-які референдуми зараз, в той час, коли є практичне військове протистояння з Російською Федерацією. Так би мовити, під гаслом референдумом і Конституцією ми будемо боротися з автоматами Калашнікова, вважаю недоцільний такий спосіб боротьби з окупацією нашої території.
Щодо питання Конституції України, то нова редакція основного закону буде відповідати базовій статті чинної Конституції, статті 5, за якою влада належить народу України. Нову редакцію Конституції країна повинна побачити до 25 травня. Стан української армії нині плачевний, зазначив Кошулинський. Попередні керівники держави особливо не переймалися проблемами Збройних сил України. 22 роки українське військо не отримувало нової техніки та озброєння. Звідси і проблеми з військовою підготовкою юнаків.
На превеликий жаль, ми говоримо про те, що сьогодні кількість молоді, яка хоче захищати свою країну, але не знає навіть первинних навичок військової підготовки, і є наслідок того, що на Майдані є понад 100 смертей, і є наслідок того, що сьогодні правоохоронні органи, Служба безпеки і військовозобов'язані військовослужбовці української армії так мляво і так неякісно проводять дії по антитерористичній операції.
На завершення прес-конференції Руслан Кошулинський припустив, що Україні, аби вийти з економічної та суспільної кризи, потрібно щонайменше рік.